Невеличка камера бурячків, вибачаюсь, так дуже швидко воджу. Хочу вам все дуже швидко показати і розказати, щоб для TikTok зняти коротенький відосик. Зверніть увагу на перекриття е, е, обладнання, ну, ширини камери обладнанням. Це, що я постійно проговорю, при такому е, розташуванні обладнання е, дуже гарно вимішується повітря. Але також не забувайте і за правильну розстановку, тобто збереження порядовки. І в даному варіанті можна ще допускати отакі от зміщення порядовки, якщо у вас нема бокової частини. Тобто є фронтальна сторона контейнера і є бокова частина контейнера. Якщо з бокової сторони нема заглушки, то о, о, отака розстановка допускається, є куди повітрям рухатися. Але все одно отут знаходяться кубики, і вони частково перекривають е, потоки повітря, яке рухається там, де кара вилами бере в цьому просторі. Тому звертайте на ці моменти увагу і е, гарного вам вдалого зберігання.